Привіт! Сьогодні ми поговоримо про біль в ділянці ромбоподібних м'язів. Надамо практичні рекомендації по модифікації способу життя і поділимося вправами, які допоможуть позбутися болю. Отже, почнемо. Ви відчуваєте глибокий тупий ниючий біль вздовж присереднього краю лопатки або в ділянці між лопаткою та хребтом. Чи пробували ви розтягувати або розминати цю ділянку м'ячиком або поролоновим валиком лише для того, щоб отримати тимчасове полегшення? Враховуючи розташування ромбовидних м'язів, багато людей вважають, що їх дискомфорт походить від перенапруження або тригерних точок, пов'язаних з цими м'язами. Однак ромбовидні м'язи не завжди є причиною болю. Тому для того, щоб знайти довгострокове рішення, ми повинні зробити крок назад і розглянути більш цілісний підхід. Якщо причина болю не в ромбовидних м'язах, то що це і чому ви відчуваєте дискомфорт в цій області? В 1959 році доктора Ральфа Клауда провів дослідження. Він стимулював різні ділянки шийних міжхребцевих дисків пацієнтів і просив їх повідомити, де відчувають дискомфорт. Можете бачити на знімках, найчастіше біль виникав у цій міжлопатковій ділянці. Також є зв'язок подразнення нижніх шийних нервів з болем у шиї, що опускається вниз по руці. Інший дослідник Танака вважає, що біль у лопатковій ділянці є початковим симптомом при радикулопатії, яка може прогресувати до появи симптомів у руці або пальцях. Хоч ви можете відчувати дискомфорт у ділянці ромбоподібних м'язів, але це відчуття може бути вторинною реакцією. Проблеми з шиєю або нервами звучать страшно для багатьох, але це не означає, що щось пошкоджено, защемлено тощо. Біль в ділянці ромбоподібних м'язів може означати, що певні тканини є чутливими. Модифікація способу життя – це ключовий принцип реабілітації. Є причини, що сприяють розвитку хвороби. Наприклад, вік, супутні захворювання можуть бути факторами ризику. Ви не можете їх змінити, але можете змінити свої звички щодо куріння та харчові звички. Також можете додати корисні фізичні вправи. У випадку болю в ділянці між лопатками є три аспекти вашого життя, на які варто звернути увагу: стрес, сон і низька рухова активність. Саме цих три причини можуть бути факторами, що сприяють появі болю. Варто ж зрозуміти, що є причини, які неможливо змінити, тому варто звернутися до спеціалістів. Низька фізична активність. Якщо ви сидите за комп'ютером безперервно годинами, заплануйте кілька активних перерв на відпочинок. Щодо постави, не намагайтеся підтримувати ідеальну поставу. Швидше за все, ви будете часто змінювати положення і знаходити більш зручне, ваші плечі будуть розправлятися і опускатися протягом дня. Погана якість та кількість сну можуть посилити симптоми болю між лопатками. В свою чергу, відчуття дискомфорту також може ускладнити повторне засинання. Якщо ви розумієте, що споживання кофеїну на ніч або проведення часу з телефоном впливає на ваш сон, можливо, це варто змінити. Ідеального положення шиї не існує. Одна подушка, дві подушки, без подушки на спині або голова і шия підняті. Є різні причини, чому різні положення можуть допомагати полегшити симптоми для різних людей. Але найголовніше – це переконатися, що вам комфортно. Стрес також може підвищити чутливість нервової тканини. Тож, якщо ви помітили, що ваші симптоми пов'язані з стресовими ситуаціями, ви можете спробувати змінити ситуацію або свою реакцію на неї.
У разі необхідності нормально скористатися допомогою психолога. Переходимо до вправ. Починайте з легкої та повільної прогресії. Це буде корисно для чутливих нервів. Більше не завжди краще. Нашою метою є довготривалий результат. Рухи повинні бути комфортними і не викликати загострення симптомів. Якщо ви відчуваєте дискомфорт пізніше або наступного дня, можливо, потрібно трохи зменшити навантаження. Перша вправа. Повороти, які допоможуть шийному відділу хребта через обертання і грудному відділу хребта через розгинання та обертання. Виконуючи цю вправу, ви одночасно рухаєте плече і нервову тканину через великий діапазон руху. Ускладнену версію вправи виконуємо стоячи на колінах біля стіни. Друга вправа – кішка-собака. Вона направлена на роботу з шийним та грудним відділом хребта, згинання та розгинання. Одночасно рухаємо лопатками, розводимо і зводимо. Прогресія вправи. Сідаємо на п'яти і сповільнюємо рух. Зосереджуємося на грудному відділі спини і шиї. Для прогресії ви можете перейти до альтернативної вправи, наприклад, до вправи дельфін. Потрібно утримувати поперек у нейтральній позиції та не згинати ноги у колінних суглобах. Я рекомендую робити ці вправи періодично протягом дня, приблизно через кожні 2 години, щоб покращити фізичний стан вашого тіла. Ви можете просто виконувати кожен рух від 30 до 60 секунд або скільки вам зручно. Що ж, це все. Щиро дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і залиште кілька коментарів нижче, щоб я могла відповісти на будь-які питання, які у вас можуть виникнути. Також заходьте на наш сайт, якщо вам необхідна професійна допомога спеціалістів. До побачення!